Слава Ісусу Христу, дорогі підписники і гості каналу. Молимося за нашу країну, молимося за наших воїнів. І, Господи, збережи нашу країну, наших воїнів, і не дай сатані втілити його підступні плани в життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, для чого так звані ен ел о викрадають людей. Що ен ел о це зовсім не ті ен ел о, які там прилітають, що з неба, що там їм розказують, що вони там прилітають. Це падші ангели, це є біси, і вони викрадають людей по двох, по двом причинам: для е, сексуальних контактів і по другому пункту це передача здання, знань. Е, передача знань, е, що відбувається таким чином, що після контакту з ен ел о, то ті люди, які контактували з ними, пишуть там якісь книжки, щось там розказують, щось там розказують про якісь досягнення, ну це, як би сказати, що нічого хорошого не веде, оскільки в давнину, ще до потопних часів, коли ці падші ангели, вони з'єднувалися з людьми, то тоді народжувалися нефеліми. І вони просто були гігантських розмірів, і вони робили зло у всякий час, і Богу нічого не залишалося, як навести на землю потоп. І спасся тільки Ной та його сім'я. Ну і що зараз, що вони там приходять до людей, там роблять всякі ці контакти, то суть в них не помінялася. Вони що робили тоді таке саме, те саме, що і вони зараз роблять те саме. Тому єдиний вихід для спасіння – це Ісус Христос, це Його Боже Слово. І вони просто бояться імені Ісуса Христа, і вони бояться Слова Божого. І тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Любов Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під своїм відео. Так що заходьте, подивіться, і нехай Господь вас береже. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
И даже некоторые уфологи считают межгалактические половые связи плодом больного воображения или просто вымыслом. Писатель Найджел Уотсон отмечает, что этот аспект часто игнорируют. В ранней литературе, описывающей контакты, встречаются самые различные истории подобного рода. Независимо от того, правдивы они или нет, о них либо не упоминают вовсе, либо упоминают пренебрежительно.
Однако я считаю, что эти ранние описания контактов содержат важные сведения о характере.
Подобных связей, которые зачастую просто омерзительны. Уфолог Джон Килл в тысяча девятьсот шестидесятых годах посетил ряд колледжей на северо-востоке Америки, где несколько девушек утверждали, что их изнасиловали пришельцы, а молодые люди заявляли, что у них брали образцы спермы. Уитли Стрибер, известный автор и жертва многих похищений, описывает, как его подвергали жестокому гомосексуальному изнасилованию. О подобных случаях рассказывают и многие другие. Джон Мак, бывший профессор психиатрии из Гарвардского университета, в книге «Похищенные. Встречи людей с инопланетянами» описывает истории тринадцати жертв, чьи религиозные воззрения изменились в результате подобных встреч.